Доброго дня, друзі! На дворі середина липня і вже час думати або не думати, а збирати цибулю. Насправді є дуже багато ознак, коли треба її збирати, щоб зібрати вчасно, щоб вона не гнила і була вже готовою. Ну, тут у нас посаджена цибуля біла разом з морквою. Вони один одного захищають. Потім я вам покажу цибулю червону. Ну, перша ознака — це е, повинно лягти вже її бадилля. Ну, от як тут на цьому. От воно вже лягає. Оце, оця головка, шийка стає м'якою і пір'я лягає. Без проблем лягає. Це одна із перших ознак. Друга ознака: пір'я должно, повинно вже бути пожовкле, будь в якійсь частині. Ну, воно, бачите, кінчики вже жов, жовклі. І третя ознака — це він одягається в таку золотисту шубку. І ця четверта ознака, ця шубка вже шелушиться, тобто вона готова відпасти. От бачите, одежка в нього вже така. Він набуває свого кольору, який відповідає сорту. Ну, тут ще не всі е, пір'ячка впали. Тому одні ждуть, поки впадуть всі, е, а інші, і я до них також відношусь, вважаю, що цибульку треба зібрати трохи раніше, бо йдуть дощі, і, і коли е, оце буде вже висушено, звідси буде потрапляти волога, він буде загнивати. Тому він саджався в весь в один час. Тому якщо вже десь впало, частина починає впадати, я вбираю весь. Можна вбирати не весь, от, е, можна вбирати там тільки де впало, хто частинами, але вибирайте погоду, е, така, щоб земля внутрі була не дуже суха, щоб можна було не пошкодити там саму цибулю, коли висмикувати. Я її не копаю, я жду такий момент, щоб її можна було висмикнути. Отаку. О.
Висмикнути і покласти. Також складайте прямо біля рядка цю цибульку. Вона повинна трохи висохнути, підсохнути. Тоді можете перенести її під навіс. Ось бачите, наш товариш теж мені допомагає. Ну давай разом рванемо. От так, молодець. О, бачите, який помічник в мене. Це цибуля е, в мене жовтенька. А ось є червона. От. Червона вже теж готова. Пір'я. Ми в один час саджалися, пір'я вже висохло. І вона вже частина впала, от рядом поруч впала, а тут ще ні. То я вбираю всю. Отако ложите. Бачите, тут вже відлущується перша одежка. І він має такий свій колір, який відповідає його сорту, насичений. Далі ви можете його підвісити або покласти між якихось дошок, хто кладе в такому стані, доверху головкою дуже гарно сохне. Або якщо ви зв'яжете його в пучки і підвісите в такому стані. Тобто він ще неділю-дві має висохнути, а тоді можете його вже стригти, головка буде отут сухенька, і він не буде гнити і добре зберігатися. Всім доброго дня, доброго здоров'я бажаю і гарного врожаю. Дякую за увагу.